Вітаю на моєму каналі. Зараз буде відео про те, як позбутися льоду на дні морозильної камери. Якщо у вас виникла така сама проблема, не поспішайте викликати майстра. В першому випадку нам треба буде розморозити морозилку і холодильник. Тобто дивіться, якщо у вас отут під нижнім ящиком утворюється лід, отут він зазвичай розташовується, тут або тут може. І отут можуть бути такі потьоки замерзлі, тобто звідси витікає вода, тут утворюється лід. Якщо у вас така сама ситуація, найкращим буде провести розморозку. В нашому випадку перша розморозка була проведена на 5 годин, але, на жаль, вона не допомогла. Тому наступного дня, коли лід знову з'явився, ми розморозили на 12 годин. Після цього він більше не утворювався. І, щоб ви мали на увазі, вода витікає от звідси. Тут лід або звідси. Тут є болтики два. Якщо вам цей випадок не допоміг, треба буде очистити фільтр. Щоб зняти цю панель пластикову, спершу дочекайтесь, щоб розморозилось, тому що під панеллю ви не бачите, може бути лід, і коли ви будете виймати, можете пошкодити панель. Також звертайте увагу, що під панеллю розташовані кабелі і конектори. Ви також їх можете пошкодити, тому робіть це максимально акуратно. Якщо сумніваєтесь в своїх вміннях, довірте це діло людині, яка має більше навик. Ось тут розташовуються проводи і клеми ззаді за цією пластмасовою штучкою, тому її треба буде обережно зняти і від'єднувати акуратно, щоб не пошкодити контакти. Ну, це вже для людей, які більш-менш мають знання в цій темі.
Також дам просту пораду, яка може вирішити проблему з утворенням льоду в морозильній камері вашого холодильника, щоб ви мали на увазі, найкраще, щоб холодильник мав відступ від стін і інших поверхонь хоча б 5-7 см. Завдяки цьому він, по-перше, буде краще функціонувати і споживати набагато менше електроенергії в порівнянні з ситуацією, коли він розташований впритик до стін чи якихось поверхонь.